Я вже посмакувала. Вам скажу, що ці сирні вафлі чимось подібні на сирні пончики, тільки що вони не смажені в олію. А зверху ще полити згущеним молоком. Це виходить так смачно! Я так давно нічого не випікала в вафельниці, тому сьогодні я готую сирні вафлі. двісті грам кисломолочного сиру, у мене п'ять відсотків, можна взяти і дев'ять, два яйця, дрібка солі, ванільний цукор або ванілін, дві столові ложки цукру, цукор за бажанням можна додати трохи більше, кефір приблизно сто мілілітрів. Я вже весь виливаю. Це усе пробиваю блендером в однорідну масу. Тут не обов'язково використовувати блендер, тут можна було все гарненько вінчиком змішати. Стакан борошна я вже відміряла, тут сто п'ятдесят грам. І додаю сюди трошки розпушувача і пів чайної ложки соди. Замішую тісто і зараз буду бачити, чи ще потрібно додавати борошно, чи ні. Тісто має бути густувате. Додаю ще столову ложку борошна, тепер додаю розтоплене масло, тут приблизно п'ятдесят-шістдесят грам. Тісто таке виходить гарне, густе, ну як на оладки. Запашне, пахне так сиром і ванількою. М-м-м. Форма у мене велика, тому я викладаю тісто чайною ложкою, щоб вафлі були маленькі, акуратні. Вони виходять такі класні, супер!